Чи може звичайнісінький дитячий віршик стати ключем до розуміння цілого історичного руху? Звучить дивно, правда? А от і ні. Давайте розберемося, як проста зимова розвага може привести нас просто в серце боротьби за національну ідентичність.
От уявіть собі, сніг, наче срібло, блищить. Все починається саме з цієї, знаєте, такої живої, яскравої картинки. Це перший рядок з вірша Олени Пчілки «З ґринджолятами». І одразу, ну, відчувається ця атмосфера, так? Іскристий сніг, морозець, передчуття справжньої дитячої радості. Здавалося б, така знайома сцена, але повірте, тут вона має зовсім особливе значення.
І ось одразу перше слово, яке, знаєте, занурює нас у цей особливий світ. Не просто сани, а гринджолята. Чули таке? Це таке автентичне, таке наше українське слово. Воно означає саме простенькі, часто саморобні дерев'яні санчата. І від нього відразу віє чимось таким справжнім, народним, чимось, що передається з покоління в покоління.
Так, вірш про санчата. Як він може бути ключем до чогось більшого? Нумо дивитись на нього не просто як на літературу, а як на такий собі портал. Вхід у набагато-набагато масштабнішу історію.
Отже, на перший погляд, все просто. Це такий собі гімн дитячим веселощам, чистій радості, катання на санчатах, сніжки. Але що тут справді цікаво, це сам ритм вірша. Ви тільки вдумайтеся, він такий швидкий, такий енергійний. Ніби справді чуєш цю дитячу біганину, сміх, оте «хто швидше». Це ж не випадково, правда?
Але це ж тільки на поверхні. Давайте тепер копнемо трохи глибше. Бо за цією картиною, знаєте, такою безтурботною і веселою, насправді ховаються набагато глибші сенси, які авторка туди свідомо вклала.
І ось тут ми бачимо, як блискуче звичайна дитяча гра перетворюється на справжній урок. Дивіться, як це працює. Крок перший – чиста радість і швидкість, оте відчуття польоту. Крок другий – з'являється виклик, мороз, але він не лякає, ні, він лише загартовує. І нарешті третій, найважливіший крок – ідентичність. Усвідомлення себе частиною чогось, чогось сильного, незламного, з козацьким духом.
Ось він ключовий момент. Ей, чи ж морозу боятись та отаким козакам? Це риторичне питання, воно ж все змінює. Гра в сніжки – це вже не просто забава, це тренування національного характеру, розумієте? Це вже не просто діти, а отакі козаки. Ідея ж яка глибока: стійкість, мужність, незламність – все це виховується змалечку, навіть у звичайній грі.
І тут, звичайно, постає питання: хто ж це? Хто ця людина, яка змогла побачити дух цілої нації у звичайній дитячій грі? Хто зумів так майстерно вплести такі глибокі ідеї у простий, здавалося б, віршик? Ну що ж, давайте знайомитись.
Настав час познайомитися з авторкою і зрозуміти, звідки взялася її така потужна місія. Місія, яка, до речі, виходила далеко-далеко за межі просто літератури.
Отже, авторкою вірша була Ольга Косач, але в історію української культури і не тільки вона увійшла під своїм псевдонімом Олена Пчілка. І повірте, цей псевдонім вона обрала зовсім не випадково.
Пчілка. Так, саме бджола. Кажуть, вона ще з дитинства захоплювалася цими неймовірно працьовитими комахами. І цей образ, знаєте, став ніби символом усього її життя. Вона справді як та бджілка, невтомно щодня все своє життя працювала для свого народу. Збирала і творила. Творила безцінний культурний спадок.
А щоб зрозуміти, звідки це все взялося, треба подивитись на її дитинство. По-перше, вона народилася в родині Драгоманових, а це, на хвилиночку, нащадки козацької старшини. По-друге, дім, у якому вона росла, був наскрізь патріотичним. Там цінували українські традиції, пісні, фольклор. І, що важливо, вона не була відірвана від народу, гралася разом із сільськими дітьми в ті самі традиційні ігри, як от катання на гринджолятах. Усе це цеглина за цеглиною і збудувало той фундамент, її глибоку любов до батьківщини і абсолютно незламне прагнення до свободи.
Добре, то як же Олена Пчілка перетворила свої цінності на щось більше? На, без перебільшення, революційний акт збереження культури? А все почалося з її унікального, просто неймовірного освітнього підходу.
Але щоб зрозуміти, наскільки це було важливо, треба на мить зануритись у контекст того часу. Офіційна освітня система, державна, була повністю зросійщеною. Її головна мета – асиміляція, стерти місцеву ідентичність. І от Пчілка, вона не просто з цим не погоджувалася. Ні, вона відкрито кинула цій системі виклик.
І ось це порівняння, мені здається, найкраще показує, наскільки радикальним був її крок. З одного боку, зросійщена державна освіта, машина для стирання ідентичності, а з іншого – її материнська школа, власна, домашня, створена з абсолютно протилежною метою – не стерти, а навпаки виховати і зміцнити глибоку культурну гордість. Це ж просто два різні всесвіти.
А тепер подивіться, що ж це була за програма. Це ж не просто освіта, це було повне занурення в культуру. Глибоке знання української мови та літератури – раз, українська історія, фольклор – два, музика, живопис – три, але при цьому іноземні мови, щоб відкривати світ. І, звісно, постійне заохочення до творчості. Це була система, яка, по суті, виховувала новий тип українця – освіченого, творчого і глибоко свідомого патріота.
Та найцікавіше, що її місія не замкнулася в стінах її дому. Вона не зупинилася на власній родині. Давайте подивимось, як цей, по суті, особистий проєкт переріс у справу, що вплинула на цілу націю.
Саме так. Вона взяла філософію своєї материнської школи, перевірену на власних дітях, і почала її поширювати. Вона зрозуміла, що таке виховання, така освіта потрібні не лише її дітям, а абсолютно всім українським дітям.
Ви тільки подивіться на цей список, скільки ж ролей вона на себе взяла. Письменниця? Так, незліченна кількість творів для дітей. Перекладачка? Звісно, робила світову класику доступною українською. Видавець? Заснувала і керувала цілим дитячим журналом «Молода Україна». І понад усе активістка, невтомна, смілива, справжній взірець незламності. Пчілка була не просто людиною, вона була цілою культурною інституцією. І по факту саме вона і заклала той самий фундамент, на якому стоїть уся сучасна українська дитяча література.
І ось тепер ми можемо повернутися до того самого питання, з якого почали. Як один єдиний дитячий вірш може відобразити боротьбу і стійкість цілої культури? А ось так, він може. Бо в умілих руках вірш – це не просто розвага, це інструмент. Це така собі капсула часу, в якій майбутнім поколінням передаються найважливіші цінності – стійкість і сам дух нації. Історія Олени Пчілки – це просто неймовірне свідчення того, наскільки глибоким і життєво важливим може бути зв'язок між мистецтвом, вихованням і, зрештою, виживанням цілого народу.